Постраждала від пожежі родина отримала допомогу. Влада виділила для сім'ї півмільйона гривень. Трагедія сталася у приватному будинку дванадцятого травня в селі Нове Давидково. Загорання було вночі, уся родина спала. У сім'ї троє дітей, на щастя, ніхто не постраждав, а от дах на будинку вигорів дощенту. Також вогонь пошкодив усе майно. Через програму додаткового соціально-медичного захисту населення виконавчий комітет міської ради виділив для родини півмільйона гривень.
Ми проснулися і вийшли з будинку, і, власне, ну, все це, що ми пам'ятаємо. Згоріло всі надбані речі, ну, слава Богу, нам допомогли винести. А, а так, пошкоджений повністю ремонт, який ми робили, внутрішній. Ну, звісно, перекриття, криша, це все потрібно, те, що не догоріло, не догоріло, демонтувати і побудувати нове. Що буквально після прийнятого рішення, там через дуже короткий час були переказані кошти. У нас це становила сума півмільйона. Я дуже дякую місцевій владі, що вони мають мету допомогти, допомогти людям.